Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні готую просте пісочне печиво на смальці за лічені хвилини. Вибиваю яйце, додаю 90 г цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю 30 г смальцю і 50 мл олії без запаху. Перемішую. Додаю ванілін, 220 г просіяного борошна і 6 г розпушувача. Перемішую і замішую тісто. Готове тісто ділю на 4 частини і формую ковбаски. Нарізаю печиво, перекладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. Готове печиво присипаю цукровою пудрою. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!